і тінь. Форма та об'єм предмета моделюються величезною кількістю тонів і полутонів. З першого погляду переходи тона важко помітити, оскільки увагу відволікають кольори, тіні, штучне освітлення. Але якщо сконцентрувати погляд на предметі і трохи замружити очі, то можна побачити його світлі і темні сторони дуже виразно, як на чорно-білій фотографії. Досконале моделювання об'єму і форми – це результат регулярного тренування. Приклад цього ми бачимо на малюнку. Порівняйте зображення в першій і другій колонках. Завдяки вдалому тонуванню пласкі геометричні фігури стають чудовим образом виразно об'ємними. Ми навіть маємо можливість визначити, з якої сторони на них падає світло. Використовує всього три тона – чорний, білий, сірий – можна виконати об'ємне зображення. Але в цьому випадку воно буде дуже контрастним. Використовує п'ять-шість градацій тона, ми можемо досягти бажаного ефекту його природних переходів. Щоб краще зрозуміти принцип дії тона, зараз ми створимо власну тонову шкалу – розтяжку.